Золотила доли, гори, ліси, далекі і простори.
І дивні голоси стелились, і з неба ангели спустились.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Ми звідти йдем і вість веселу несем до кожної оселі.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те дізнались.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я.
Хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Коляд, коляд, коляда,
Холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть ситі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори, огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви готуйте ж п'ятака.
Коляд, коляд, колядниця. Ми прийшли до вас погріться. Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо.
Ми не просимо
Ми без світла не підемо. Дайте дітям нам модема.
Ми не просимо кров'янку.
А ми не просимо кров'янку.
Зарядить би павербанки.
Зарядить би павербанки. Колядую, колядую.
Генератор носом чуєм.
Генератор носом чуєм. В Україні нині свято. Хочемо всім ми побажати світло в хаті, хліба в печі.
Щастя, радості.
Щастя, радості малечі.
Рідний дім, а не в чужині, і миру нашій Україні.
Може, Марсик розривається.
Віншуємо вам нині, усі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине.
Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Хай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Народе мій рідний, у ніч новорічну, добробуту, щастя і слави довічно, щоб рід український прославив планету, бажаємо кожному нового злету.
Здоров'я і щастя на довгі віки, хай радістю множаться ваші роки, щоб хліб і до хліба, щоб світла мета завжди здобувалась під знаком Христа.
Сію, сію, засіваю, на добро я уповаю. Ось пшеничка і пшоно, щоб кохання тут цвіло. І горох, і чечевиця, щоб сміхались ваші лиця. Гречки, ячки вам і рису. Рік новий не забарився, а приніс у вашу хату все, що можна побажати.
Який молодець. Дякую, дякую. Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо. Роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо. Ще роди пшеницю, ще роди пшеницю, ще роди пшеницю на сею пашницю, на сею пашницю. Ще роди пшеницю на сею пашницю, на сею пашницю. Ви нас пригощайте і нам сала дайте. Дайте, не шкодуйте, здорові працюйте, здорові працюйте. Дайте, не шкодуйте, здорові працюйте, здорові працюйте. Дай Боже нам сили, дай Боже нам сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили. Дай Боже нам сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання. Як труднощі є, то їх подолати, було, щоб натхнення і смутку не знати.
Окремі слова вдячності для хлопців ЗСУ, бо завдяки їх витримці ми виграємо війну. За те, що нам дозволили сьогодні щедрувати, шановні воїни, і вас дозвольте привітати.
Новий рік несе дива, і щоб скінчилася війна, щоб кожен українець, брат, помножив рід свій у стократ. Ми стали вільними віднині.
Здобудем славу Україні! Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Нехай добріють всі люди недобрі, нехай стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, Бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством. Бажаєм щастя вам в кожну хату. З Новим роком і Рождеством. Здорові будьте, будьте багаті. З Новим роком і Рождеством. Ми завжди щиро дякуєм Богу. З Новим роком і Рождеством. На нас чекає вже перемога.
Ми торбину гарну маємо. Що дають, туди й складаємо.
Так, ну зараз будемо думати. Так.